Дивіться зараз топ п'ять найпопулярніших оздоблювальних матеріалів для стін. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять найпопулярніших оздоблювальних матеріалів для стін. Якщо ви зараз обираєте, чим оздобити стіни у своєму домі, обов'язково додивіться це відео до кінця. У нас є варіанти на будь-який смак і бюджет. А також розповім про особливий матеріал, який стає все більш популярний серед дизайнерів і спеціалістів з ремонту. Тож, якщо цікаво, давайте починати. Перше, що приходить на думку, коли ми говоримо про оздоблення стін, це традиційні шпалери. Вони можуть бути паперові, вінілові, текстильні і навіть флізелінові. Переваги шпалер очевидні, їх велика різноманітність дизайнів і кольорів. Вони підходять для будь-якого інтер'єру, але є мінуси. Шпалери можуть вицвітати з часом, а при пошкодженні їх не просто замінити. Наступний популярний матеріал – це звичайна фарба. Фарбування дозволяє отримати рівномірний і сучасний вигляд стін. Ви можете вибрати будь-який колір і навіть експериментувати з різними техніками. Однак важливо підготувати стіни перед фарбуванням, щоб отримати рівну поверхню. І ще один момент. Пофарбовані стіни можна мити, що зручно, особливо в кухні чи ванній кімнаті. Третій варіант – це декоративна штукатурка. Це більш розкішний і цікавий варіант, який додає текстуру та глибину. Зараз у тренді варіанти з імітацією бетону, мармуру або шовку. Штукатурка довговічна і стійка до впливів, але її нанесення вимагає спеціальних навичок. І якщо раптом захочете змінити колір чи дизайн, штукатурку потрібно буде або знімати, або ретельно покривати новим матеріалом. Четвертий варіант, який зараз стає все популярнішим – рідкі шпалери. І тут я хочу звернути вашу увагу на рідкі шпалери від торгової марки «Біопласт». Це унікальний матеріал, який легко наноситься, створюючи красиве і м'яке покриття без швів. Він ідеально підходить для оздоблення як житлових кімнат, так і офісів. Рідкі шпалери «Біопласт» відрізняються високою екологічністю та стійкістю до зношення. «Біопласт» пропонує широку палітру кольорів і текстур, які підійдуть для будь-якого інтер'єру. Ще одна важлива перевага рідких шпалер від торгової марки «Біопласт» – можливість локального ремонту. Якщо частина стіни забруднилася або була пошкоджена, ви можете легко відновити покриття без повної заміни. Це дуже зручно. І останній популярний матеріал на сьогодні – стінові панелі.
Вони бувають різних видів – від пластикових і дерев'яних до акустичних, які не тільки прикрашають інтер'єр, а й поглинають звуки. Панелі прості у догляді, стійкі до вологи, що робить їх відмінним вибором для ванних кімнат або кухонь. Але, звісно, вартість якісних панелей може бути вищою, особливо якщо це натуральне дерево. Отже, ось наші топ п'ять найпопулярніших оздоблювальних матеріалів для стін. Кожен із них має свої переваги, але особисто мені подобаються рідкі шпалери від торгової марки BIOPLAST. Це сучасний, екологічний і практичний варіант для тих, хто хоче створити неповторний інтер'єр. Якщо ви шукаєте щось стильне і зручне в догляді, обов'язково зверніть увагу саме на них. Посилання на сайт BIOPLAST з усіма доступними кольорами та текстурами я залишаю в описі до відео. Дякую за перегляд, пишіть в коментарях, який матеріал сподобався вам найбільше. Ставте лайк і не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей і щасливого декорування!